Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні 22 травня 2025 року, час запису 11 годиночка ранку. Тільки що я їздила у місто, відвозила яйця від своїх курочок. Яйця продаю по 70 гривень, тільки під замовлення. Привезла, віддала, забрала гроші і поїхала додому або по своїм справам. Ну, в общем, ото такі діла, друзі. Все, температура у нас уже, в общем, я ось погляньте, отаку вдіта, то я вам скажу, це занадто. Хоча сьогодні бачила навіть декілька людей у курточках. Одну жіночку бачила в куртці і в шапці, але мені отаково, ну прям дуже жарко. Я зараз буду йти до городу працювати в городі, то я буду вдівати купальника. На дворі жара і сонце шпаре увсю. І на Криворіжжі я подивилася майже по всім сайтам, дощі всі наші синоптики поприбирали аж до слідуючого тижня. Ну, тобто майже тиждень у нас не буде дощів. А там, ну хто його знає, чи будуть вони, чи не будуть, бо бачите, як уже вони ото ті дощі, предсказуючи, що вони там по-правильному, як це сказати, як воно це робиться. Ну, коротше говоря, друзі, сьогодні буду обробляти увечері, бо сонце шпаре, дуже жарко, нельзя в таку дуже жару обробляти ніякі рослиночки, бо воно попалиться і не буде, ну, смислу від цього обробки. Буду ось цей виноград, абсолютно усе обробляти зеленим щитом для винограда. У мене 7 кущиків, ось о два, це в мене тут цей без кісточок чорний виноград, ну, синій. Це в мене такий рожевий, дуже такі крупні ягоди. В общем, не той, не той наразі не хворий, але профілактику буду робити зеленим щитом. Там іде і від хвороб, і від шкідників, і плюс ще там добриво в ньому. Питаєте мене, де я беру зелений щит. Я купувала в інтернеті через інтернет на якомусь сайті. Друзі, ніяких ссылок ні на що я не даю. Не просіть мене, я не даю. Дають ссылки ті, хто рекламує товар, і ті, які получають за це гроші. Я не рекламую цей товар, я просто вам ділюся, розказую, показую, чим роблю і коли роблю це я. Сьогодні була у Аврорі, то бачила в Аврорі зелений щит. Я в інтернеті купувала, але я багато купувала, від 10 штук, кажись, там було, то по 7 гривень за пачечку. А Оце я сьогодні в Аврорі якраз глянула. Від 12 гривень до 15 для кожної рослинки, там він інший йде. І сьогодні, друзі, буду обов'язково обробляти троянди. Троянди теж, в мене дуже багато трояндочок. Квітнички в мене теж, ну так, достатньо для мене. Нічого не хворе, ніякі рослиночки не хворі. Вже он все піонки готуються розпускатися. Ось кущик піонок вже, погляньте, розпустився, гарнюнький. Я так люблю цей аромат півоній. Він просто такий клас, дихаєш, не надихаєшся. Ну, в общем, я буду брати препарат «Зелений щит» для троянд і обробляти повністю, повністю усі, ну, всі-всі-всі прям квіти, абсолютно всі. Один єдиний мінус є у зеленого щита. Так, в принципі, препарат класний, дуже ним вже користуюся третій рік, кажись, він мені подобається. І недорогий, і класно діє. Єдиний мінус, він боїться дощу. То я обираю такі дні, щоб не було дощу. І буду обробляти усе. І іріси, і хризантеми, і, в общем, всі-всі квіти, абсолютно всі. Там оце упаковочки будуть на 10 літрів води. Я такі розводжу. Найда, ти моя зіронька, оно, вже ж погодувала, прийшла. Хтось казав, ой, вона така худенька. Друзі, вона безхатня. Звісно, вона худенька. Ну, карта в мене під відео. Будь ласка, кидайте гроші туди. І буде вона товстенька. Я ж теж не в змозі її там мішками давати. Ось я тільки що з маршрутки, вони там мене чекали, вона ще двоє цуценят, тато і мама. Я їх нагодувала, я купувала косточки курячі. Ну, саме найдешевше, що я знайшла, по 19 з копійками. І то я їм 3 кіла купила, оце я на них, тільки на них, оці 3 кіла і віддала. Вона ось знову прийшла, вона знову хоче їсти. Ну, зараз ось тут лапки я зранку давала своїм зюзюндрикам. Тайсон, моя зірочка, ти лапки прийшов сторожувати. Ну, ти ж все одно не будеш. Я воно вам там головки ще купила, зараз буду давати свіженьке. Це, в принципі, ну, це зранку, друзі, це я не давно. І сьогодні вже буду кашу варити, бо закінчилася. Кашу буду варити з головами. Найда, на тобі ще. Ой, господи, на. Чудо, на, бери, бери, їж, їж, їж. Вона постійно голодна, друзі, бо вона, ну, це цуценятко, вона постійно хоче їсти, прям, ну, постійно. І їсть вона все підряд, вона навіть хліб їсть. Бо, ну, багато людей годують. Багато людей годують. Я не скажу, що я там одна. У нас дуже багато класних, але є тут один такий невміняємий, скажімо так, який і травив цих цуценят, і було таке діло. Є і такі люди, є такі люди. Ну, ми люди, ми всі різні, хтось полюбляє, але, ну, я не поважаю таких людей, чесно. Якщо, ну, знаєте, є люди, які, ну, от мені там одна жіночка каже, я не люблю тваринок, але, ну, я їх і не чіпаю. Ну, от ліпше не чіпай. Ну, не підходь. Якщо ти не любиш тваринок, не підходь до них навіть, не роби шкоду для них. Вони біднесенькі, ну хто винуватий, що воно стало безхатнім? Ну, хто винуватий? Одні люди. Бо людина викинула собачку, вона розплодилася і пішло, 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 пішло. Зараз війна, зараз, ну, нашій владі не до безхатніх тварин. Тут, ну, зовсім другі проблеми. То, ну, якось так, я вважаю. Ну, це таке діло. Ну, мої тваринки, оце що в мене в дворі, вони теж колись були безхатніми. Я їх позабирала. Ну, Мірі жарко, вона там на холодній земельці лягла. І Тайсон воно заховався. Тайсон, зірочка моя, Тайсон воно на коврі там валяється, на старий ковер туди їм постелила, вони там лежать. То, ну, і котик в мене теж сам приблудився і оце живе масянчик. А, друзі, ще буду сьогодні обов'язково обробляти персик від курчавості. Буду препаратом Міравіс обробляти. І воно, погляньте, там в мене вже дуже добре піднялася ось м'ята. Я її виріжу повністю і покладу на сушку. Помию і покладу на сушку, на сонечко. Під навіс. Не прямо на паляще сонце, а під навіс, щоб вона, ну, чайок буде. І мені дуже подобається компоти. Я закриваю на зиму і додаю так дебело, багатенько м'яти. І тоді от і полуничні компоти, і вишневі, і черешневі, і сливові. Я завжди м'яту додаю, воно тоді дуже смачно. Ну і чайок взимку пити. Від простуди він добре допомагає, та мені він сам по собі, от з м'яти він мені подобається. Це єдина травичка, чай з якої мені дійсно подобається. Ромашка мені щось, блін, ну оце тільки коли хворію, то заварюю теж. А то, щоб прям так пити ромашковий чай чи липовий чай, ні, я таке ні. І м'яту, в принципі, рідко. Ну, вона в мене посаджена і вона мені подобається. То я виріжу, щоб не цей, хімія туди не попала. Персиків, друзі, нав'язалося ціла купа. Я дуже переживала, що вони обсипляться, але вони зав'язалися більше, ніж у минулому році, хоча було і дуже холодно.
Ну, якось цей рік дуже, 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 дуже странний. Щось підмерзло, щось ні. Так, ось огірочки. Раз, два, три, чотири мішечка ви мені просили показати. Ну, ось одна рослинка, тут одна рослинка, вже другий листочок настоящий. І тут вже другий листочок настоящий виходить. Там в мене дві рослинки вже теж по другому листочку настоящому виходить. А отой крайній, там зійшла рослинка і, в общем, вона зав'яла і пропала. То я читала, вичитала, в мене таке теж вперше в цьому році таке було, ніколи такого не було. Це прикоренева якась хвороба. Бо, ну, дуже холодно було, дощі були, ну, в общем, ото із-за такої погоди, коротше, йому кабзда. Ну, там щось друге посію. І воно три мішечка, там зовсім не зійшла, ніяка. То мої експерименти, я те насіння ніколи не використовувала той фірми, але в цьому році оце в мене в мішечках, це експерименти. Я такі фірми ніколи не садила, лише, ну, садю для, висіваю, верніше, для експерименту. Мої улюблені огірки — це тільки фірма Велес і тільки ті, що партенокарпічні гібриди, які йдуть по 10 насіниночок у пачці. Не ті, що там великі пачки дешеві, а ті, що йдуть чорна полоска зверху. Іменно фірми Велес, іменно там, що написано 10 насінин, партенокарпічні гібриди. Все. Другі я просто висаджую подивитися, як воно себе почуває. Все. І показати вам. Там воно два кабака зійшло. Дуже добре воно розростається. Садила ще по великій холодіні, накриті вони були в мене пластиковими відрами, я показувала. Все добре, все нормально. Так, вишня, друзі, нав'язала прям дуже-дуже багато, переживала, що гілки поламаються, зламаються. Але дуже багато, друзі, осипалося. Більша половина осипалась, але все одно дуже багато і залишилося. Та й слава Богу. А ось, друзі, монгольський карлик, це в мене експеримент у такому в мішечках. Погляньте, вже отой середній, який був жовтий-жовтий, я думала, він пропаде. Але я вам казала, це мої експерименти, хай ростуть. Ось, потепліло, він різко починає набирати колір зелений. Я думаю, що він підніметься. Звісно, він не буде таким раннім, як оці два, що вони вже поприймалися, розростаються. Але все одно, погляньте, просто пісенька, клас. А отам от у мене отакого на клумбочки, клумбочку я зробила, там в мене просто такий на рівній поверхні зростає монгольський карлик. Через 2 тижні після висадки я його буду вдобрювати, обробляти і мульчувати чи соломою, чи сіном. Ніякими мульчируючими матеріалами я не мульчую, тільки сіно або солома. Ну, мені не подобається, чесно вам кажу, не подобається. Малина ремонтантна, гляньте, як добре піднялася. Усі підживки у мене є на каналі. Листайте, не лініться. Я не буду в коментарях, кожному коментарю писати, чим я її вдобрювала, чим я її підживлювала.
Подивіться, підписуйтесь на наш канал, дивіться кожне відео, бо в кожному відео я якісь поради даю. Я всім ділюся, ні в якому разі нікого не повчаю. Мій канал не є навчальним, я не агроном, я не фізик, не хімік. Я тільки ділюся тим, що я роблю. Все. Не подобається — не робіть. Поганих коментарів я не залишаю на своєму каналі. У нас канал позитивний, розважальний, то у нас на каналі тільки добрі коментарі. Так що, ну, хто хоче написати, хтось на щось з боку бантик, ви мене прекрасно знаєте. Нафіг з пляжа, видаляю і блокую. Так, курочки, друзі, зараз зранку погодувала їх, варила кукурузу, пшеницю і лушпайки від картоплі, від цибулі, від моркви, ну, в общем, все ото. Накалашматила, наварила їм, і оце я зранку даю. А ввечері, десь годин в 5 вечора, буду давати сухе зерно, кукурузу, пшеницю і насіння соняшникове. А в течение дня ще даю траву зелену рву. То їм зраночку кинула, поїхала яйця відвозити. І оце зараз приїхала, зараз ще ящик нарву їм. Та й ото так, друзі, живемо, поживаємо. Ну, як завжди, в мене ось у торби скупилася. Зараз трохи пробіжусь і покажу вам, що я купила і по яким цінам обов'язково, друзі. Це все я вам показую. Так, полуниця, друзі, полуниця. Просите мене завжди кожне відео показувати. Погляньте, полуниця клас. Дуже класно вона воно розростається, все добре. І там, і воно там понасаджувала. У мене багато наразі цих сортів. Але в цьому році, друзі, не просіть мене, я не буду продавати. Я хочу, щоб вона розрослась, а потім вже будемо якось з розсадою вирішувати ці діла з продажем. Бо в мене у минулому році хрущ майже всю, та ну майже, воно тільки, бачите, ото скільки що в мене залишилося із великої плантації, то, що в мене залишилося, що хрущ не пожер. Перший раз теж в моєму житті хрущ в мене на городі, ото лічинки такі білі, здорові, жирні. У мене такого ніколи не було. То я у минулому році пообробляла город і актарою, і, в общем, подивіться, кому цікаво, не буду в кожному відео одне те розказувати. Всі відео є на каналі, полистайте, не ліниться. І то я туди пересадила, то там смесь бульдога з носорогом усі, що в мене залишилися сорти. А тут же в мене все купчиха, віка, там Азія, полка, потім турусі, зараз покажу ближче її. Чамора Турусі, друзі, у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять кущиків. Шість висаджувала, але п'ять прийнялося, один чомусь кабздикнувся. Ну, вона, по-перше, була сама манюпусінька, ці такі кущики, але поприймалися, все добре. Це мені моя підписниця мені подарувала такі, прислала посилочку.
Поприймалися, все добре, все, все, все дуже-дуже добре. Все дуже класно. Так, огірочки ось ще в мене в скатах, воно просите мене показувати. Там взагалі вони дуже добре виглядають. Буду їх чи сьогодні ввечері, якщо вспіну, чи завтра ввечері буду обробляти від хвороб і шкідників. Подивіться минуле відео і будете знати, чим я це роблю. А порічки, друзі, порічки червоні, смородина червона. Сьогодні буду обробляти теж препаратом Міравіс, але від борошнистої роси. Хтось писав мені, що дуже великий срок очікування. Слухайте, всі хімпрепарати, вони шкідливі, але без них в городі ніяк. Так що не пишіть оту бредятину всяку, знаєте. Хто обробляв по моїй схемі, як я обробляю, той всі з врожаями. Хто там обробляв, казав, що по моїй схемі, а додавав ще щось або міняв препарати, той, вибачайте, без врожаю. Але пишуть: ой, а чому воно мені не допомогло? А звідкиля я знаю? Я не агроном, друзі. Я лише показую, які препарати я використовую в себе на городі. Та й отут так. Так, помідори поприймалися всі, ну я вам показувала, друзі, все добре. А один єдиний кущик, воно там якась гадость з'їла. Один єдиний кущик, оце із всіх кущів і з двох городів, що в мене оце з помідорами. То, ну, за одного куща, я думаю, плакати ніхто не буде, а я тим паче, вибачте. А, друзі, саме найголовніше. Погляньте, красота. Все. Хто з нами постійно, погляньте, тут була кучугура цегол і битий, і цілий. Коротше, я вчора як захватила, дуже заморилась, але тепер все, в мене тут воно красота, красотіща. Вчора цілий вечір ходила туди-сюди, дивилася, яка тут гарнюня, класна штука. Тепер тут в мене кавуни будуть зростати, і я хочу той виноград, то виноград Надія ранній чорний. Я тут повбиваю ще стовпчики, позакопую, і його буду, ну, буду розширяти його. А цеглинки воно биті на цю сторону, ось я, бачите, поскладала. А ціленькі, ті, які дійсно гарні, прям дійсно-дійсно гарні, то я воно поскладала, друзі, під горіхом, як і казала. В общем, все зробила чітко. Ну, це, якщо чесно скажу вам, це сама найдурніша робота за весь час, навірно, років зо 5, що я робила, в принципі, на городі. Бо це тяжко, дуже тяжко. Тут кучугура величезна була, плюс під нею ще там закопано було кучу кирпичів цих, плюс куча мусора було, резини всякої. Ось я подоставала, там в мене тут ось лежить. А, друзі, ще знайшла у цієї кучугури скарб. Отаку флягу, але без кришки. Не хочу її викидати, хочу її вимити і залишити. Ось. Ножик.
Савдеповський. Якась монетка, не знаю, що це за монетка, єдиниця на всю оцю, ось о, погляньте, отака, не знаю, хочу її теж залишити. Ну і ось о, <laughs> каструля. Ну, каструлю я викину, це воно мені не треба, а оцей скарб залишу. А, і дуже багато тут усіляких воно жалізок подоставала. Це я на метал все поздаю. То, коротше, але було дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Ну, все, вже я з цим покінчила, вже в мене тут гарно, буду, як підростуть кавунчики, як буде добра погода, то я їх туди і висадю. Зайшла до АТБ, ви мене просили показати, який у нас в Кривому Розі в АТБ продається весь соціальний хліб. Якраз весь і був. Друзі, отакий самий найдешевший, 5,20. Він вивозиться там якесь определенне время, друзі. Він не постійно і його дуже-дуже мало. Отакий хліб 7,90. Отакий хліб 8,90. Це білі. А отакий сірий, сама найвелика буханочка, такий теж 8,90. Оце у нас у таких 4 вида хліба соціального. Всі купують, кому не лінь. Дуже смачний. Для мене він самий найсмачніший, він самий найсвіжіший завжди в АТБ. Хоча завжди, коли його не було, я завжди купувала тільки хліб у нас 173-го квартала. Він мені дуже подобався. Але тепер купую ці, бо він наполовину дешевше. Я можу і безхатніх тваринок погодувати, якщо нічого більше нема. Сама мені дуже подобається. Ось зараз одну залишу, буду їсти, а те все закину в морозилку. Захочу там дістати, якщо в мене це закінчиться. Дістану, розірву оцю упаковку, покладу просто на стіл, через годину або хвилин 40 він повністю розмерзається і як наче з печі, свіженький. Ніколи в мікроволновку не кладіть розморажуватися, бо він зараз, ну як розморозиться, з мікроволновки дістанете, буде пухкенький, а буквально через годину він буде твердючий. Так, ну, не робіть, це не є класно, коротше говоря. Каву купила в АТБ і стаканчик залишаю, зараз помию і покладу його, хай він в мене лежить, ось десь тут в мене із вчорашнього дня вітром здуло, ось. Це я розсаду в них висаджую. Так само у мене ось кавунчики, друзі, посаджені, ось ці стаканчики, ось кавунчики, отак. Два кавунчика у мене тут зростають. Так. Купила ще в АТБ каву. Все, друзі, переходжу на ту каву, що заварювати треба. 199, ой, 140, 144 гривні 90 копійок на акцію така. Не розбираюся в каві, купила ту на бум, коротше. Але все-таки хочу купити ще кавомолку і буду в зернах купувати і варити. Так, потім купила сир сметанковий. Це я була в цьому магазині МК, м'ясний комбінат. У нас він як сказати, сеть магазинів. Так, цей сир коштує, друзі, у нас. Ой, де ж той він? 309,97. Оце я таке кусінчик купила. Ну, ціна за кілограм 309,97. Бо я ще спитала там, говорю: "Дівчата, розкажіть мені, який сирний продукт, а який сир вже". Бо я сирний продукт не купую. Так, тут голови, оце все, що залишилося. Голови там коштують 29,97. І купила дві ковбаски отакого, це корм для тварин називається. Желудка не було яловичого, але був хоча б отакий, я дві пачечки. Це я собачкам готую кашу з таким. Він коштує на кіло 24,97. Оце я одну ковбаску купила і ось ще одна. Це в магазині МК. А, і кості ото по 19,97 курячі. Ну, з-під ляшок ото обрізані. То я цим безхатнім згодувала. Більше такого, більш дешевого нічого не було. Так, тепер зайшла в Аврору, бо я хотіла ще купити, заварювати каву. Отаку штуку, як вона називається, друзі. Ой, господі. Ну, ви представляєте, забула, як вона називається. Турка. Вона на акції 99 гривень. Ну, вона там єдина була, ото я і взяла. Я в Аврору зайшла, щоб купити именно турку. І оце, слава Богу, що зайшла. Купила, коротше говоря, друзі, стілець, бо в мене той зламався вже. Я купувала в Сільпо теж 99 гривень. Мені його хватило на 2 роки. Це я буду торгувати, коли їздить, мені вдобно на ньому сидіти. А це в Аврорі 99 гривень. Клас. Він в мене отут зломився. Для великого весу отакий стілець не підходить, зразу кажу. І бабусям теж на ньому дуже, ну, невдобно сидіти. Потім, друзі, все-таки хочу, бо там не зійшов, я купувала.